Йоу, всім привіт, з вами Ліп. Це нова серія по Роблоксу, де ми будемо тікати з в'язниці. Як бачимо, ми вже тут появилися. І перед тим, як ми почнемо тікати звідси, я хотів би вас попросити підписатись на мій канал, натиснути дзвіночок і поставити цьому відео лайк, адже це змотивує мене випускати відео частіше, а YouTube змотивує просувати мої відео краще. Отож, друзі, зараз ми знаходимось перед входом в якусь в'язницю, або це просто вже є в'язниця, і нам потрібно звідси якимось чином тікати. Проте я не маю уявлення, яким чином можна звідси втекти, якщо ось тут поліцейський відділок, а там знаходяться якісь чувачки. Ага. Мене поліцейський ось б'є. Мене б'є поліцейський! Як мені від нього цей втікти, я не поняв. Тобто мені сюди не можна чи що? Так, я бачу склад зброї. Ага. Якщо я туди попаду, то я по ідеї зміг би перемагати трошки цих чуваків, да? Окей, в мене доступний біг. В мене доступний біг. В мене доступна буковка R, я не знаю, що це таке. Це якась, ага, пісню якусь зіграти. Нафіг треба. Та не бий мене, нащо ти мене б'єш, чувак? Я ж нічого поганого не зробив. Ага, я можу його ще бити, окей. Коротше, я поняв. Я розібрався трошки вже в управлінні, друзі. Ще зараз подивлюся, що тут по грошах. В мене є 3000 доларів, так? В мене є 3000 баксів. На що я їх можу витратити? Поки що теж не знаю. Давайте подивимося. Можна за 5000 доларів купити сейф, в якому може попастись якийсь бонусик для того, щоб краще тікати з тюрми. Я зрозумів вас. Так, тут я не розумію поки що, що роблять ці поліцейські і чого вони хочуть нас вбити всіх. Це щось дуже дивно і незрозуміло для мене поки що. Але я попробую знайти все-таки вихід якийсь з цієї ситуації. Ага. Я можу знайти якесь UFO, точніше НЛО всередині цієї бази, але для чого воно мені, я не розумію. Так, давайте пошукаємо ще якісь додаткові виходи, можливо. Можливо, це нам якимось чином допоможе. Я не знаю. Пробувати варто. Ага, головна будівля, я зрозумів вас. Окей, так, банкомат. Enter код. Давайте спробуємо. Спробуємо підібрати код. Ну, в мене не виходить. В мене не виходить підібрати код. Не хочу на це тратити супер багато часу, але що поробиш? Давайте щось шукати. Хотілося б, звісно, зброю якусь. <laughs> Чувак, що це таке за скін? Щось він не дуже схожий на зека. Так, я тут бачу вже грати. Там, напевно. О, я щось натиснув, переді мною відкрилися гратки. Чудово. І закрилися прямо переді мною. <laughs> Не дуже чудово. Але тут є якийсь чувачок. Ага. Він дуже голодний і просить допомоги. Мені треба десь знайти їжі. А щоб знайти їжі, мені треба побігти, напевно, що в їдальню, логічно. Так, ну що ж, давайте поженемо трошки в їдальню. Подивимось, може там є якась їжа. І тут бачимо найбільш розшукуваних злочинців даної тюрми. Так. Я сів за столик, і я не знаю, чи я можу їсти цю їжу, чи ні. Ну, типу, чи я її взяв, чи я її не взяв. В чому прикол? Братва, дайте мені хавки. Ну, щось не виходить з їдою поки що. Може, десь тут можна взяти, на підносику. Не виходить теж, да ну. Тоже не виходить. Що це таке? Походу, що там зараз відкриється подвір'я і можна буде на ньому щось пошукати. Окей, це добре. Може, я знайду їжу якраз. Давайте спробуємо туди пробратися зараз. Швидесенько. Дуже. О, бачите, да, дійсно відкрилися ворота на прогулянку. Окей. Такс. Я можу Опа! Опа, опа, люк.
Люк! Ха-ха! Гарно, гарно. Мені таке подобається, друзі. Тут можна пробувати пробратися. Я, походу, поняв, як втікти. Але я застряг тут чуть-чуть. Давайте, давайте нормально пригнемо туди, щоб повністю вилізти. Давайте, давайте, давайте. Опа, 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 опа. Ча, не можу вилізти. О, блін, то втеча лише з того кінця, я поняв. Ну, блін, шкода, шкода. Так, окей, давайте подосліджуємо якісь інші активності, які тут є. Дуже мені цікаво дізнатися. Так, тут у нас є бігова доріжка, але сенс по ній бігти, якщо нам це не дає ніяких бустів. Ну це типу дивно, як мінімум, да? Тому не бачу сенсу. Так, машини. Ага, тут escape to spawn Y. Опа, опа, братан, візьми мене, будь ласка, до себе на вертоліт. Забери мене звідси. Забери, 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 будь ласочка. Я хочу з тобою полетіти звідси. <laughs> Окей. Нічого не виходить поки що. Чути лише звуки вертольотів і звуки законників. Ага, написано не бити, а я вдарю її. Ага, щас поламаю, щас поламаю. Є! Я пробрався далі, народ, я поняв, я поняв, я поняв. Такс, окей, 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 окей. Я йду вже чиїмись слідами гарнесенько, такс. Мене піймали! Ай, капець, капець, я майже вибрався. <laughs> А тепер я появився в тюрмі. Ну, я перевірив, що тут, нічого нема, нічого нема, окей, пусто, пусто. Скрізь пусто в моїй камері, немає для мене ніяких сюрпризів, на жаль. Але вже непогано, трошечки майже втікли. Давайте спробуємо вибратися звідси. Треба знову втікти. Опа, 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 я знову розбив, я знову тікаю. Пробую, пробую. Капець, капець, давайте, давайте бистріше, давайте, давайте сюди, давайте знову сюди, опа! І я знову звалився. Ага. Так, погнали, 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 погнали. Я вже майже, я вже майже. Бліна. Капець! Капець, я зрозумів! Я вже далеко пробрався, народ. Я случайно нажав паузу, народ. Мене зараз могли просто зловити. Але я зараз, походу, вибрався реально з тюрми і втік з неї. Як бачите, я реально з неї втік. Ха-ха-ха. Цього разу мене поліцейський не зміг схопити. І я дійшов до якогось сезону 21. Але мені здається, що за нами вилетіли. За нами вилетіли і підняли вертушку, народ. <laughs> Зараз мене будуть ловити жорстко. Ну нічого, я зараз спробую до зброї дійти. Не знаю, правда, як це в мене вийде чи не вийде. Але спробувати, я думаю, варто в будь-якому випадку, тому що це дуже важливо у нас, щоб отримати якусь зброю для того, щоб відбиватися від довбаних копів. Так, я вже реально нормально так втік від тюрми, доволі таки далеченько, і це не може не радувати, друзі. Але в будь-якому випадку нам треба автомобіль ще. Як мені його заспавнити? А, я заспавнив тачку собі. Прекрасно, прекрасно, ми можемо тепер їхати. О, оце мені вже нравиться, друзі. Подивіться, я на машині жену з поліції втік з тюрми, приїхав в місто. О, тут моє Ні, це не моє лице, слава, слава Богу. <laughs> Їдемо получати зброю. На машині це вже набагато крутіше і швидше все буде. А знову поліцейський відділок, мені таке не надо.
<laughs> Так, я тікати буду. Опа, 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 давайте на трамплінчик. Нічого собі. Ой, трошки перевернулися. Як нам її назад перевернути? <laughs> Як це зробити заново? Ага, треба 47 секунд почекати, гаразд. Так, до речі, мені не дало ніяких грошей. Як тут заробляти гроші? Цікаво. Вертік. Наді мною пролетів вертік тільки що. Прикольно. Точніше, не прикольно, навпаки. Ну, повезло, звісно, що він мене не зловив. Це, звісно, дуже добре, але я бачу, що тут навколо крутяться все время якісь чувачки. Опа, нарешті тір. Опа, оце мені нравиться. Як сюди попасти? Як туди зайти? З другого боку. Да-да-да. Окей, погнали, давайте. Такс. Йоу, я отримую безкоштовно купу зброї. Такс. Ага. Безкоштовну зброю я отримав. Це я отримав теж безкоштовно. Так, чудово. Чудово, чудово. Отримуємо все, що можна тільки. Хе-хе-хе. Тепер у нас є зброя. Чудово. У нас є пістолет. І ми тепер можемо за допомогою цього пістолета, знаєте, що зробити? Ми можемо пограбувати когось. А щоб когось пограбувати, нам потрібно спочатку туди добратись. І я бачу значок якогось пограбування. Але може це і не пограбування, я не дуже впевнений в цьому. Но в будь-якому разі я спробую заспавнити собі машину, щоб туди проїхатись нею і перевірити, чи це пограбування, чи це просто я щось сам собі придумав. Давайте. Давайте все ж таки це спробуємо, друзі. Мені прямо по дорозі. Чудово, прекрасно, просто чудово. <gasps> Мене втаранив жорстко поліцейський, і я відлетів на 300 кілометрів просто. Це треш. Вони дефають, походу, що. Вони, походу, що захищають ту штуку, де можна грабувати. Ха-ха. Прикольно придумали, чуваки, таранити, блін. Ну це жорстко, це реально жорстко. Я бачу поліцейського, він їде прямо на мене. Він прямо мене хоче догнати. Я ж це бачу, дружбанчик, я втопив машину майже. <laughs> А як мені тепер звідси виїхати? Я не поняв. Я не поняв, як мені звідси виїхати, друзі. <laughs> Погнали далі пішком. Попробуємо хоч якось добратись туди, а потім, може, по дорозі ще заспавнимо знов машину. Так, ну, поки що я не знаю, наскільки я близько до місця пограбування найближчого, але мені здається, що доволі таки близько все ж таки. В принципі, я ж не на машині зараз, тому можна пішки ходити через ці гори, зрізати, так сказати, дорогу. І я бачу тут вхід в якийсь, наче бункер. А, ні, це просто шахта. Це просто шахта. Ну ладно, пофіг. Зараз я сюди залізу. Ну, як мінімум, да. Так, народ, я вже щось тут бачу. Це якась ламба. Це крута ламба. Тут пістолет якийсь лежить. Ого, я його можу взяти? Чи в мене такий. А, в мене такий самий є, коротше. Що мені з цим робити? Тобто тут можна купити ламбу в цьому місці, <laughs> а взяти ту зброю якось не можна чомусь. Ну окей, я зрозумів вас. Добре. Окей. Бос мафії. Щоб купити боса мафії, то треба робукси тратити. Ні-ні-ні, я таким займатися не хочу поки що. Давайте подивимося, що тут таке. Що за колектор? Зібрати потрібно достатньо зброї перед тим, як до того колектора підходити. Я все зрозумів, окей. Окей, друзі. Ага, це моя машина. Це моя машина, і я її можу тут заспавнити. Прекрасно. Прекрасно. Тут можна відкрити двері? О, відкрилися, нічого собі. Тоді вирушаємо. Хе-хе-хе. Зараз будемо пробувати когось грабувати. Але чи вдасться мені це, я Чесно кажучи, взагалі не уявляю. Але гроші нам треба десь заробляти, бо зараз є тільки 3 тисячі, а щоб відкрити перший сейф, треба мінімум 5 тисяч. Тому це доволі таки тяжко, я думаю. Так, я бачу там якийсь значок, і на ньому багато людей. І тут якийсь значок поблизу ніби. І на ньому двоє людей. Цікаво, це копи чи це не копи? Давайте подивимося. Втаранився чуть-чуть, майже. Ну ні, все-таки я не втаранився. Чудово. Проїжджаємо через двори, щоб нас було важче піймати. Я чую, як літає вертик, братва. Ага, тут якесь пограбування є. Так, окей. Тут когось пограбували. Тут грає сигналізація. А, напевно, треба закласти сішечку. Ага. Стоп, 5. Давайте гранату сюди поставимо. Я нічого не поняв, як мені це зробити. Тікаємо, тут поліція, бляха, прилетіла. Чи то бандити прилетіли на вертику, я нічого не поняв, реально. Тут було якесь ніби пограбування, але я щось не поняв, як його провести. <laughs> Щось непонятне трошки пограбування, народ. Я взагалі щось не розібрався, якщо чесно. Так, давайте спробуємо вилізти на кришу цієї будівлі. Я взагалі нубік, якщо чесно, тому треба розбиратися самому поки що пробувати. Опа, ми залізли. Що нас вниз закинули? Я нічого не поняв, не поняв, не поняв, що. Що? Опа, банк! Я бачу банк. А щоб його пограбувати, нам треба з'їхати нормально і не впасти в річку, і не втопити тачку. <laughs> Того давайте, давайте по-бистрому попробуємо. Зараз це здійснити. Ось виїжджаємо на дорогу. Тут же поблизу банк. Зараз поїдемо його грабити конкретно. Давайте, народ, давайте. Закриємо машину свою. А, це не банк, це ця. Це що у нас? А, це, блін, покупка. Тут. Та капець. Відміняємо покупку, конечно же. О, я грабую касу! Я грабую касу, поки спить оцей чувак. Я поняв. Хе-хе-хе. Щас, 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 щас. Ми бистренько пограбуємо. А що? Тобто в нього не було грошей просто? Серйозно? Його щойно пограбували? <laughs> Оце прикол, народ, я взагалі в шоці. Давайте поїдемо ще кудись. Можливо, ще десь можна щось пограбувати. Оце взагалі якийсь капець, реально. Все пограбовано. <gasps> Мене закинули в тюрму, мене хтось піймав, що? Ну а якщо вам цікаво, як я втічу з тюрми знову і пограбую вже казіно, то, будь ласочка, не забудьте натиснути дзвіночок після того, як підпишетесь на канал і поставити лайк для цього відео, щоб дізнатись першим про вихід наступного. Ну а на цьому я з вами прощаюсь. Всім до побачення, друзі.